Прибігаючи до лікарських послуг, ви безсумнівно довіряєте своєму лікарю, довіряєте своє здоров'я, а значить і життя. І ви ніяк не очікуєте, що лікар, у якого за спиною багато років навчання та практики, зробить якусь дрібненьку помилку, яка буде коштувати вам занадто дорого. Антоніна Горбунова, центральна персона сьогоднішньої історії, народилася 1 травня 1982 року в Москві. Жила вона в звичайній середньостатистичній багатодітній сім'ї. Коли Антоніна ще була маленькою, один із її братів чи то сестер помер у ранньому віці. Достеменно невідомо, оскільки пізніше вже доросла Тоня не дуже любила говорити про свою сім'ю, ссилаючись на погані відносини з ними. Так, відносини між членами сім'ї були не найкращі, особливо з мамою. Про неї вона говорила: «За маму я не переживаю, вона звикла втрачати дітей. Двоє ще залишились, та й я й не сильно то й потрібна». Про батька Антоніни теж мало відомо. Передбачається, що з ним вона теж не дуже ладила, оскільки ніяких згадок про нього і не було. Звичайна дівчина, в школі вчилася середньо, особливих талантів не було. Її майбутнє можна було легко передбачити, але Тоня вирішила, що монотонне життя не для неї. У 2013 році, в віці 30 років, жінка приїхала у відпустку до своїх родичів в Україну, в Дніпропетровськ. Вже будучи там, Тоня сильно зацікавилася косметологією і пластичною хірургією. У жінки була велика жага до роботи, а от до навчання... Невідомо яким чудом, але дівчину без жодної освіти взяли в місцеву приватну клініку пластичної хірургії на посаду асистент-хірурга. Чи то по невідомим зв'язкам, чи то через сильну нестачу кадрів дівчину взяли на роботу, тож факт залишається фактом і загадкою. Антоніна пропрацювала там ще півроку, після чого звільнилася. Вже колишній роботодавець дав жінці хороший рекомендаційний лист, що дозволило їй легко знайти нове місце роботи. Переїхавши на південь України в Одесу, жінка влаштувалася знову ж таки в приватну клініку, де за наданою рекомендацією працювала асистентом практикуючого лікаря. Приблизно в цей же час Антоніна вийшла заміж за деякого Лазарева. Це стало відомо, коли вона виставила в свою соціальну мережу ВКонтакті фотографію свого паспорта, де на сторінці «Сімейний статус» була вказана дата реєстрації шлюбу. Ім'я її нового чоловіка нам невідоме, оскільки на цьому фото жінка закрила дану інформацію. Взагалі, наскільки я розумію, жінка не любила говорити про себе. Її власна біографія їй здавалася нудною та нецікавою. Набагато більше вона любила говорити про свої кар'єрні успіхи. Мабуть, вона просто хотіла здаватися кращою, ніж є насправді. Хотіла бути успішною і незалежною, а її нещасне дитинство і безуспішна молодість до 30 йшли вперекір з її образом, який вона так сумлінно пропрацьовувала. Зовсім скоро Тоня настільки сильно ввійшла в свій новий образ, що й сама повірила, що була такою все життя. Працюючи в Одесі, жінка сумлінно відкладала кошти на власну справу. В неї була ціль, до якої потрібно дійти, незважаючи ні на що, навіть якщо прийдеться йти по головам. Підназбиравши потрібну суму, дівчина вирішила – пора. Антоніна хотіла відкрити свою справу в себе на батьківщині. Вона добре розуміла, що, працюючи асистентом, до неї було менше вимог, і на цій посаді ще можна було якось працювати без диплому. Але у жінки були набагато більші амбіції. Вона хотіла стати лікарем. А тут, хочеш не хочеш, потрібна відповідна освіта, оскільки клієнти часто запитують про це, та й закон ніхто не відміняв. Тому Антоніна вирішила повернутися на батьківщину не з пустими руками. По дорозі додому вона прикупила диплом Київського національного медичного університету імені Богомольця. Це був переломний момент. В цей час помирає Антоніна Горбунова, а на світ з'являється Альона Верді. Незалежна, сильна жінка-хірург з багаторічним досвідом та бездоганною репутацією. У купленому дипломі було написано, що Антоніна закінчила університет ще у 2005 році, тож до 2015-го у неї було досвіду по документам хоч відбавляй.
З купленим дипломом і паспортом з новими даними Альона повернулася в Москву. Перший рік життя там дівчина працювала в приватних клініках пластичної хірургії, знову ж таки на посаді асистента хірурга. І все ж через рік дівчина наважилася піти на підвищення. В Москві їй не вдалося знайти роботу, але от в Краснодарі якраз таки шукали лікаря, пластичного хірурга. Там вимоги до потенційного робітника були значно менші, ніж в Москві. Тому, недовго думаючи, Альона приїхала в Краснодар. В приватній клініці Aesthetic Med жінка почала свою кар'єру з безобідної косметології, уколів краси та різних процедур, які не потребують хірургічного втручання. Як пізніше зізнається Альона, їй було страшно розпочинати хірургічну практику, адже скальпеля в своїй руці вона жодного разу не тримала і взагалі не знала, як це все відбувається. Звичайно, роки роботи на посаді асистента дали своє, якісь ази жінка знала, але цього було недостатньо навіть для уколів краси. Я вже навіть не говорю про те, щоб різати якусь людину. Недовго Альона боялася і вагалася. В скорому часі вона все ж наважилася на проведення повноцінних пластично-хірургічних операцій. В цей же час псевдохірург розпочала масштабну програму по розкрутці себе і своїх послуг.
Реклама з її обличчям і переліком її послуг були на кожному білборді. Соціальні мережі були переповнені хорошими відгуками задоволених клієнтів Верді. Не всі з них були правдивими, але все ж така була стратегія піару, такий маркетинг. Помимо білбордів і соціальних мереж, Альона купувала рекламу на місцевих телеканалах і відомих ЗМІ. А у людей є чомусь така звичка довіряти всьому, що скажуть в телевізорі, адже, як там можуть збрехати, це ж телевізор. Наполегливий піар швидко дав про себе знати, і у Альони з'явилися її перші особисті клієнти. Мається на увазі не від клініки, а ті, яких вона сама знайшла. У жінки був власний кабінет, обвішаний різноманітними купленими сертифікатами і дипломами. Заходячи в білосніжний кабінет до симпатичного столичного хірурга, у пацієнток вмить розвіювалися всі сумніви щодо кваліфікації вибраного ними лікаря. Незважаючи на те, що у Альони був власний кабінет, та не противилася приймати клієнток прямо в себе вдома, навіть на кухні поряд з умивальником, плитою і кастрюлями. Потенційні пацієнтки Альони говорили про неї так.
Вона була настільки розпіареною, що попасти до неї на прийом було чимось таким престижним. Жінки місяцями відкладали кошти, щоб попасти на консультацію. Ніхто навіть і не наважувався запитати про її освіту, щоб ненароком не образити та й не здатися тупим.
Період з 2015 по 2019 роки був піком кар'єри псевдохірурга. В цей час вона провела численні операції, в тому числі і досить таки складні. Як того і слід було очікувати, у хірурга без освіти все йшло, м'яко кажучи, не по маслу. У 2017 році до псевдохірурга звернулася 34-літня Анастасія Іслаїлова. Як і багато інших пацієнтів, Анастасія знайшла лікаря на просторах інтернету. Тоді Настя вирішила більш детально ознайомитися з роботою Альони Верді. Дівчина одразу вирішила розпочати знайомство з відгуків. Всі вони були як на підбір. Колишні пацієнтки Верді писали, що це лікар від Бога, і тоді Анастасія вирішила записатися на консультацію.
Я стільки прочитала про неї хорошого, та й до того ж кожних 100 метрів по місту були обвішані її рекламою. Увійшовши в її кабінет, я побачила десятки різноманітних дипломів. Всі ці фактори і до того ж грамотна професійна річ Альони зробили своє діло, і я довірилася.
Анастасія хотіла підкоректувати свою фігуру. У неї був діастаз. Це коли м'язи живота розійшлися. Тому після консультації було прийнято рішення зробити операцію абдомінопластику, а якщо простими словами, підтяжку живота. За операцію Анастасія заплатила близько $2000, плюс додатково оплатила анестезію і компресійну білизну. Це приблизно $300. Для жінки операція була дорогою, тому що оплатити її та продала свою машину. Перш ніж назначити дату операції, пацієнтка здала всі можливі аналізи і пройшла безліч лікарів, які дозволили провести дану операцію. Це дуже дивно, чому Анастасії дозволили робити операцію, адже головним протипоказником втручання Являвся цукровий діабет, а жінка якраз таки хворіла другим типом цукрового діабету. 3 жовтня пацієнтці провели операцію, а вже 5-го виписали. І це незважаючи на те, що самопочуття Анастасії було вкрай жахливе.
Вона витягнула дренажі, хоча на той момент вони ще наповнювалися кров'ю. Біль була нестерпною, все моє тіло від грудей до ніг було якогось ненатурального кольору, начебто мене просто побили.
Незрозуміло, які цілі переслідувала Альона, але є факт того, що весь процес операції вона знімала на камеру. Пізніше це відео потрапило до Анастасії. Жінка була просто шокована. Там відбувалося те, що ні один лікар не може пояснити. Операція, безумовно, була виконана неякісно. Шви були криві та натягнуті. Альона настільки сильно натягнула шкіру, що статеві органи жінки сильно піднялися вверх. По бокам стирчала шкіра, шви були в складках. Без болю на післяопераційне фото не подивишся. Тут ніякої освіти не потрібно, щоб зрозуміти, що це ненормально. Побачивши, який жах наробила лікар, всі близькі Анастасії були шоковані, але на всі питання і побоювання Анастасії Альона відповідала, що все в порядку і так повинно бути.
Вдома після операції Анастасія була готова лізти на стіну від болю, а в скорому часі після виписки у жінки почався некроз тканин і накопичення підшкірної рідини біля рани. В результаті цю рідину жінці довелося викачувати в іншій клініці, так як після того, як Анастасія звернулася до Верді зі скаргами та почала кудись пропадати. Я писала Альоні, дзвонила, просила пояснити, що мені робити далі, але вона постійно кудись пропадала. Коли Анастасія все ж змогла зв'язатися з хірургом та почала виправдовуватися, мовляв, я сильно захворіла, я зараз не працюю, я не приймаю клієнтів. Але в якості виключення Альона запросила пацієнтку до себе додому на огляд. По приїзду Верді запевняла постраждалу в тому, що все йде як має бути, і причин переживати немає. Це незважаючи на некроз тканин. Але одразу ж, вперекір власним словам, Альона запевняла Настю в тому, що їй потрібно ще кілька коректуючих операцій, і тоді вони зможуть добитися ідеалу. В результаті Альона Верді провела Анастасії ще 6 операцій, і на хвилиночку це все відбувалося в неї вдома на кухні. І там, де в звичайних господинь вдома знаходяться каструлі, столові прибори, в Альони знаходилися скальпелі та шприці. За словами Анастасії, вона сама не зрозуміла, як погодилася на ці операції. Вона якимось чином вговорила мене, вона принижувала, запевняла в тому, що я виродок і тільки вона мені може допомогти, а мені просто хотілося в це вірити. Також жінка стверджує, що Альона давала їй якісь заспокійливі таблетки, щоб менше стресувати. Лише пізніше вдалося вияснити, що ці таблетки – це були транквілізатори. Після всіх виснажуючих операцій жінка настільки сильно попортила своє здоров'я, що звичайні побутові справи їй давалися величезними зусиллями. Так Анастасія навіть не могла нормально харчуватися. М'язи постійно пульсували, а любий рух приносив неймовірно сильну біль. Помимо фізичного здоров'я, жінка втратила моральний дух. За професією вона була вчителем фізкультури, і після всіх втручань вона, звичайно ж, не змогла більше працювати в школі. На ґрунті постійного стресу жінка часто сварилася з чоловіком. Особисте життя було зруйноване. І тоді постраждала вирішила добитися справедливості і написала заяву на, як пізніше виявилося, псевдохірурга. До закінчення даної історії ми ще повернемося. Незважаючи на те, що у Альони була велика база клієнтів і багато з них були незадоволені результатами операцій, далеко не кожен зміг наважитися розказати свою історію. А про тих, хто все ж зміг і наважився, поговоримо більш детальніше. Ще одна жертва недохірурга, Євгенія Лановая, познайомилася з Альоною через спільних знайомих. Євгенія не планувала ніяких змін у своїй зовнішності. Спочатку це була просто дружба. Альона іноді навіть просила у жінки зробити їй макіяж і зачіску, так як та професійно цим займалася. Але по мірі зростання дружби і довіри між жінками, Альона якось ненароком почала натякати Євгенії, що тій було би дуже добре зробити підтяжку очей. На думку Альони, у подруги були сильні мішки та синці під очима. Євгенія пізніше зізналася, що ніколи навіть не думала про операцію на очах. Вона думала, можливо, підкоригувати свій підборідок, зробити щось з нижньою щелепою, но точно не з очима. Але Верді все ж змогла переконати подругу, що з її підбородком все гаразд, а от з очима треба щось робити. Знову ж таки, як і в попередній історії, Альона Верді давила на свою потенційну клієнтку. Вона запевняла, що ця операція змінить твоє життя просто кардинально, і ти станеш супер-пупер зіркою. Євгенія швидко довірилася Альоні, і операція була узгоджена. Перед тим жінка здала всі аналізи і заздалегідь попередила свого лікаря, що під очима у неї стоять філлери. І як вже по традиції, дана операція проводилася не в операційній, там де повинна була б, а прямо в кабінеті у Альони в житловому будинку на останньому поверсі. Ну, дякую, хоч не на кухні. Євгенія пізніше зізналася, що в неї в голові навіть не виникло запитання, чому це відбувається там. В неї якийсь дар переконання. Коли ти знаходишся поруч з нею, ти одразу довіряєш їй. Операція під назвою блефаропластика проходила під місцевою анестезією, кошти за яку пацієнтка повинна передати після всіх маніпуляцій. Але кошти так і не були передані, оскільки у Євгенії після операції почалися сильні ускладнення.
Почалися жахливі болі, операція була проведена неуспішно. Філлер під очима пацієнтки був пошкоджений, просто кажучи, він розсипався, що спричинило знову ж таки некроз тканин. Філлер не є протипоказником даної операції, але все ж з ним потрібно бути більш обережніше і ретельніше слідувати всім правилам, чому Альона, судячи зі всього, не дуже слідувала. Побачивши і усвідомивши, яку біду натворила Верді, Євгенія звернулася до інших приватних клінік, які, м'яко кажучи, були шоковані результатом операції. Ніхто з хірургів інших клінік не хотів братися за даний випадок, і всі як один посилали постраждалу назад до Альони. І вибору не було, потрібно було рятувати ситуацію. Євгенія знову звернулася до Альони. Під час наступної операції Альона очистила підшкірний простір під очима Євгенії від філлеру. Але так як процес некрозу вже розпочався, відмерлі тканини прийшлось відрізати. Пацієнтка навіть не знала, що плануються такі маніпуляції. Вона була вдвічі шокована, коли побачила результат другої операції. Пізніше Євгенія назвала це як безповоротне каліцтво. Після другої операції Альона нав'язливо підтримувала Євгенію, втішала і говорила, що так має бути, такий процес відновлення і просто потрібно зачекати. Але час йшов, ніяких змін не відбувалося, а хірург знову ж таки почала пропадати. Через своє каліцтво Женя не змогла нормально кліпати очима. Вони постійно пересихали і потрібно було часто використовувати каплі. Це змусило жінку покинути улюблену роботу. Грошей на відновлення здоров'я у жінки не було. Вона мати-одиначка та ще й без роботи. Коли Євгенія оприлюднила свою історію, Альона, щоб зберегти свою репутацію, одразу з'явилася і запропонувала свою допомогу. Вона знайшла іншого спеціаліста, який погодився провести операцію по пересадці шкіри. Але є одне але. Цю операцію Альона не оплатила, і жінці довелося відкривати збір та збирати пожертви. Інший фахівець змінив ситуацію на краще. Це явно видно на свіжих фото. Але попри естетичні зміни, фізичні не сильно змінилися. Жінці і досі доводиться часто використовувати зволожуючі каплі, так як на очах утворюється плівка, через що зір Євгенії навіть трішки впав.
Ще одна жертва хірурга звернулася в клініку у 2016 році. Після довгоочікуваних родів Олена Соколова хотіла зробити підтяжку грудей. За операцію жінка заплатила близько 2,5 тисяч доларів, і дата була назначена. Дана операція проводиться шляхом поміщення в підшкірний простір вздовж грудей спеціального медичного дротика. Для жінки операція пройшла вкрай важко.
Звичайно, не після кожної операції ти відчуваєш себе надто добре, але навіть для жінки це був просто поріг можливого. Незважаючи на те, що Олену виписали, вже вдома груди пацієнтки окам'яніли, стали твердими і покрилися численними гематомами. Шви, знову ж таки, були кривими, а з ран витікав гній. Коли вже, будучи вдома, Олена зняла пов'язки, вона чуть не знепритомніла.
На моїх грудях були рублені рани, немов я довірилася не хірургу, а м'яснику.
Фотографії бідної жертви шокують. Жінка одразу ж записалася на внепланову консультацію до Альони. І, за словами Олени, коли псевдохірург побачила, який жах вона натворила, то кілька хвилин стояла в ступорі з огидою на обличчі. Як і у інших історіях, Альона нічим не змогла допомогти і в скорому часі благополучно пропала з радарів. У Олени на фоні стресу і пережитої операції стався рецидив, утворилися ендометріоїдні кісти. По цій причині жінці було заборонено проводити інші коригуючі операції. Спочатку довелося пройти хіміотерапію, а тоді виправляти весь жах. До речі, вже тоді появився аж цілий фонд, який допомагав постраждалим жертвам Альони Верді. Жертв було дійсно багато, але просто мало хто наважувався розповісти про свою трагедію. І, мабуть, ви запитаєте, а де були правоохоронні органи? Раніше поліцейські вже навідувалися в клініку, де працювала горе-хірург, але не до неї, а до іншого лікаря, який спотворив груди деякої пацієнтки. Але, як це часто буває, гроші все вирішують, і діло було закрите. Незважаючи на те, що на Альону більшість її жертв писали заяву, поліцейські, мабуть, чекали від Альони чогось серйознішого і дочекалися. Восени 2017 року Альона провела чергову операцію абдомінопластику, підтяжку живота. Операція пройшла в штатному режимі, і пацієнтку Аллу Багрову помістили в палату інтенсивного спостереження. Але вже вночі у жінки сильно погіршилося самопочуття, піднявся тиск і пришвидшилося серцебиття. Працівники клініки старалися реанімувати пацієнтку. Ще кілька хвилин вони намагалися врятувати Аллу, але безуспішно. Жінка загинула. Причина смерті – гостра втрата крові. Власник клініки запевняв, що ніякої вини працівників немає, і старався зам'яти справу, заплативши компенсацію рідним і повернувши гроші за операцію. Але справа проти Альони Верді все ж була заведена, адже судмедекспертиза показала, що причиною смерті міг стати дефект, допущений під час операції. Жінка визнала себе винною і отримала кару у вигляді штрафу на суму 150 тисяч рублів. В цей же час викрилася вся правда про Антоніну Горбунову, І про відсутність освіти у хірурга. Тому на початку 2019 року Альону Верді затримали і помістили в СІЗО на 10 місяців. Жінку звинувачували у всіх тих злочинах, про які ми сьогодні говорили. По закінченню терміну перебування в СІЗО Альону помістили під домашній арешт і назначили дату суду. Але незважаючи на свій вирок сидіти вдома, Альона жила як ні в чому не бувало. Ходила по магазинам, по салонам краси, постила фотографії з усмішкою на обличчі. Жила, як і жила. Суд з винесенням вироку мав пройти в липні 2020 року, але в травні стало відомо, що Альону в критичному стані доставили в реанімацію з передозуванням препаратами. Жінка вколола собі велику дозу інсуліну, хоча не хворіла цукровим діабетом, випила ще інші препарати і запила алкоголем. Це все спричинило порушення роботи головного мозку. Альону підключили до апарату штучної вентиляції легень. Жінка перебувала в комі і 15 червня, не приходячи до тями, загинула. Справа проти Альони була закрита, залишивши цінний урок всім бажаючим провести будь-які маніпуляції зі своїм тілом. Незважаючи на констатовану смерть Альони, деякі користувачі інтернету вважають, що це всього лиш інсценування смерті, добре сплановане з ціллю уникнути покарання. Як доказ своїм ствердженням, ці люди показують фото Альони і деякої Катерини Пархоменко. Мовляв, ось це і ось це одна людина, оскільки обоє в сфері пластичної хірургії. Обоє доволі таки схожі, і навіть деякі конспірологи стверджують, що в них схожі голоси і манери. Дійсно, жінки чимось схожі між собою. Формою обличчя, волоссям, губами, але факт очей чомусь нікого не хвилює. У Альони були карі очі, а у Катерини голубі. Але окей, це можна списати на лінзи. Але що на рахунок того, що Катерина дала велике інтерв'ю, в якому розказала свою повну біографію і додала до своїх слів докази. Як на мою думку, це переконливо. А такі ось тренди, де Катерину вважають псевдохірургом, який калічив людей, лише портить її репутацію. Це відео могло б бути дуже довгим, адже матеріалів просто надто багато. Але ми вирішили робити все в штатному режимі і не вибиватися з привичного нам формату. Напишіть в коментарях, який формат вам більше подобається. Чи це довжина відео, чи це формат, чи це теми, чи це може саунд-дизайн. А також давайте спробуємо набрати 1000 лайків. Так, знаю, що це доволі таки багато, але я вірю, що ми з вами зможемо. Дуже вам дякуємо.